Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати відому українську страву – львівський сирник. Але спочатку від щирого серця хочу побажати всім нам мирного неба над головою та добробуту у родинах. Отже, для приготування львівського сирника, запеченого у духовці, треба взяти один кілограм жирного сиру, вісім яєць, чотири столових ложки манної крупи, двісті п'ятдесят грамів цукру, двісті грамів вершкового масла, сто грамів родзинок. У миску з сиром додаємо цукор та яйця і гарно збиваємо масу погружним блендером. Після цього додаємо родзинки, рівномірно перемішуємо. Далі вливаємо розтоплене вершкове масло, але воно повинно бути не гарячим. Його теж розмішуємо лопаткою. Після цього всипаємо манку і знову міксуємо. Маса поступово стає густішою. Беремо продовгувату прямокутну форму, застеляємо її пергаментним папером. Виливаємо та розрівнюємо нашу масу. Пергамент повинен бути набагато вище, ніж сама форма. Розігріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів та випікаємо львівський сирник одну годину. Наразі він повинен трохи відпочити та охолонути, а ми тим часом займемося глазур'ю. Для неї потрібні такі складники: сто п'ятдесят грамів вершкового масла, вісімдесят грамів цукру, дві столових ложки молока, три столових ложки какао-порошок. Цукор та молоко додаємо до каструлі і розмішуємо за допомогою вінчика. Нарізаємо вершкове масло шматочками і всипаємо у цю ж каструлю. Ставимо її на вогонь, трохи підігріваємо при змішуванні. Згодом додаємо какао-порошок, теж не забуваймо одночасно розмішувати. Поступово маса стає густішою, отримає глянцевий блиск. Це означає, що глазур готова. Сирник вже охолонув, тому виймаємо його з форми, викладаємо на дошку і обробляємо глазур'ю за допомогою кулінарного пензлика. Після цього ставимо виріб у холодильник до повного застигання, але не менше ніж дві години. Після вказаного часу витягаємо сирник і нарізаємо його порційними шматочками. Тільки погляньте, наскільки святково та ошатно він виглядає. Львівський сирник – неймовірно смачний десерт.
Він ніжний на смак, духмяний, солодкий та доволі ситний, тому його можна подати на будь-яке свято. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал, тож запрошую на нього підписатися і поставити вподобайку, якщо вам сподобався цей рецепт. Вітаю з прийдешнім святом Великодня! Смачного та продуктивного вам дня!